Привіт всім. Ну що, відмінились обстріли на ці пару днів святкових, на День прапора, на День Незалежності. Чому це так сталося? Чому мій прогноз не справдився? Зараз постараюсь розповісти, але ну, дивіться самі. От. Е, пам'ятаєте всю нашу цю е, гарячу фазу війни, ну, скажімо так, останні три роки, кожен раз, коли нам давали нове озброєння, коли ми мали якісь успіхи на фронті, коли там десь щось рашку прижали якось сильно, що відбувалось? До нас терміново в Київ приїжджав представник а, одної держави, потім іншої держави його зміняв, потім іншої держави, потім іншої. І таким самим чином а, а, не давали, так сказати, ударити по Києву чимось дуже важким а, в ці дні. Чому так? Тому що напад на президента або представника іншої країни це в дипломатії рахується як напад на країну. От. І якби там, наприклад, хтось там загинув чи постраждав, це вважалось би, що Росія офіційно напала на якогось там, якусь країну. От. І що ми бачили от в минулі пару днів? Спочатку приїхав прем'єр-міністр Індії до нас, потусив у нас там пару днів до Дня Незалежності. А на День Незалежності президент Польщі приїхав і теж провів цей чудовий день з нами вчора. Скоріш за все, сьогодні він поїхав. Сьогодні вже двадцять п'яте. Так що завтра або хтось ще приїде, або таке щось буде. От так я про це все думаю. Може, я не прав, ну от щось мені так, от так здається, що вони відкладають, відкладають. А зараз, може, може трошечки даже відклали і, на, і завтра не буде, тому що а, ця новина з Дуровим, вона теж дуже може вплинути на час обстрілу, тому що можуть помінятися цілі, можуть помінятися настрої. А, ну, все там вкупі, все разом. Так що дивимося, чекаємо.